Так, ну що, цей випуск мав починатись по-іншому, але він почнеться з того, що на Кримському мосту сталася бавовна. Давайте ми за це всі дружньо подякуємо нашим Збройним силам. Правда, Меланія?
Yes.
І я нагадаю, що підтримати наші Збройні сили покупками нових пікапів ви можете за реквізитами в описі. Подивитись, як ми купуємо нові пікапи для Збройних сил, ви зможете подивитись от в цьому відео, і не тільки в ньому. Підписуйтесь на наш інстаграм. Все це є в описі до цього відео. Меланія. Нема інстаграма? Є. А це, власне, серія про наш переїзд в Сполучене Королівство. І ми, власне, уже в порту. Заїжджаємо на паром і будемо вам все розказувати, показувати. Так що заварюйте чайок, сідайте позручніше і приємного перегляду. Ну що, хочу вам сказати, що паром за величиною трохи більший, ніж той, яким ми плили з Ісландії на Фарери, але значно менший, ніж той, яким я плив з Данії в Ісландію. До речі, якщо хочете подивитись і ви не бачили цих випусків, то ось тут в кутику буде посилання. Прикольно, дивіться, величезна ігрова. Ну як величезна. Але те, що вона є, це супер. Де ж гратись? Ні? А чого? Тим часом, поки ми відправились, все трясеться. Я прийшов в Duty Free <laughs> не за випивкою, а в автомобільний відділ. І зараз я вам поясню для чого. Перше, що мені треба, це ось такі стікери. Тому що в Британії рух зліва, а не справа, так як в Європі. І фари. Хто з вас автомобілісти, має знати, що вони дуже світять на обочину. А тут ми будемо їхати назустріч іншим машинам, і вони будуть світити на інші машини. Відповідно, вони нічого не будуть бачити. О, є отака річ, яка нагадує кілометраж. Це я зараз, до речі, куплю. Бачите, що 20 миль – це 32 км за годину, щоб не порушувати. О, мабуть, отакі адаптери ще треба купити. До речі, дуже адекватні ціни. 5 тугриків. Хах, бачите? Наші адаптери не підійдуть. Добре, що я це побачив. Що, товариство, наша перша зупинка на сьогодні – це Brecon Mountain Railways, яка знаходиться в нацпарку Brecon Beacons National Park. Якщо я все правильно вимовив, якщо ні, то поправте мене. Це досить великий нацпарк неподалеко міста Свонсі, де ми зараз тимчасово мешкаємо. Я вчора випадково нагуглив, що тут є така автентична залізниця, яка дуже схожа до Гаррі Поттера. Хто дивився, той знає. Зараз йдемо Запитаємося, чи є квитки на сьогодні. Я дивився в інтернеті, що ніби є. Якщо є, то будемо брати і їхати. Так, ну що, товариство? 36 фунтів. Це за двох дорослих по 18. Baby free. І це квиточок в обидві сторони. Єдине, що мене цікавить, я дивився в інеті, що в них є декілька поїздів. Я дуже хочу, щоб ми попали на саме цей, який пускає пару. Але в них є і звичайні дизельні, такі, як у нас в Карпатах їздять. Тому цікаво, на які ми попадемо. О, бачите, я залишу в описі до відео лінк на їхній цей нацпарк, ви зможете там все глянути. Меланія, помахай привіт. Слухайте, я подумав, нам би такі іграшки в дитинстві. Щоб я так жив. Знаєте, мені дико подобається той факт, що хоч сьогодні і неділя, на всіх локаціях повно людей, тут майже нікого немає. Хоча це супер популярна локація, з того, що я зрозумів в інтернеті. <laughs> Мені це подобається. Але побачимо, як буде ближче до відправлення. У нас ще десь хвилин 15. Ми перекусимо та й будемо їхати. Так, нам дозволили тут залишити візочок, хоча з візочками сюди не можна, бо реально дуже маленькі вагончики. Нас уже всіх позакривали на такі гейти. І там пан машиніст вже прогрівається, зараз будемо рушати. Ого!
Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So
Що я вам хочу сказати? Ми катались на схожій залізниці в Карпатах, ми катались на схожій залізниці в Сербії, але там були дизельні потяги, старенькі вагони відреставровані. А тут прям старий потяг на паровій тязі нас тяне. Вагони справжні, а не побудовані по старих кресленнях. Коротше, мені подобається. І саме цікаво, що у нас на цілий потяг може людей 40, а тут місць десь 200-300. Не знаю, від чого це залежить, але я зацінив.
hide away,
То ми, власне, наскільки я зрозумів, прибуваємо на кінцеву станцію. Наша дорога зайняла десь хвилин 30. Ось, я так розумію, вони зараз будуть перечіпати тягач, а ми тут будемо мати якийсь час. Ви можете по посиланні, яке я тут залишу, подивитись наші випуски з Фарер. Я вам хочу сказати, що мені оці ландшафти капець як нагадують Фарери. Якби тут ще не було так багато дерев, то взагалі один в один. Так, у нас крайня зупинка по маршруту. Ми її проїжджали вже, але на звороті ми зупинились. 30 хвилин тут. Є дитячий майданчик, кафешка і величезне-величезне водосховище. Скажу вам так, якщо ви десь в цих краях, то однозначно варто такий experience відчути. Але якщо будете сюди їхати навмисне, скажімо, з якогось Лондона, то, мабуть, не дуже варто. Як на мене, набагато цікавіше зганяти туди, де знімали Гаррі Поттера. Там оцей їхній величезний потяг, міст і так далі. Ну що, guys and girls, 2 годинки часу. В них, наскільки я знаю, 3 заїзди на день. Ми були на середньому. Вони зараз дозакидають вугілля, заливають воду і їдуть ще раз. Це, власне, наш локомотив. 1897 рік, якщо я не помиляюсь, прикидаєте? Я в шоці. І ще такий прикол, ми коли були на зупинці, тут є оця гаряча штука, де вугілля спалюють, то вони там жарили яйця і бекон. Вау, гляньте. І це все працює, ви собі уявляєте? Ми тим часом, що, топаємо до бусика, збираємося. Thank you so much. І їдемо далі. У нас сьогодні по плану ще водоспади.
Не знаю, чи ми туди встигнемо, але якщо встигнемо, то буде кайфово. Якщо вам сподобалось, то пишіть коменти. Якщо не сподобалось, то теж пишіть коменти. Не забудьте поставити палець вверх під цим відео, підписатись на канал і поставити дзвіночок. А ще, якщо ви хочете підтримати наш канал фінансово, то в описі до цього відео знайдете посилання на наш Patreon. І там можете нас підтримати копійкою, а взамін отримати подаруночки. Все, ми погнали далі. Ми, коротше, йдемо в трек до чотирьох водоспадів. Я не пам'ятаю, як він правильно називається, але суть в тому, що тут чотири водоспади. І ми трохи запізно приїхали, то в нас в планах хоча б дійти до одного. Нам йти годину, ми вже десь 30 хвилин топаємо, так що погнали. Аня, ну помахай. Помахай привіт. Ще раз. Якщо ви мене спитаєте, про що я сьогодні жалію, то я жалію тільки про одне. Те, що я забув трекінгові палиці в бусі. Я їх не те, що забув, я не думав, що їх сюди треба. Дивився по карті. Якийсь такий лайтовий тречок, мабуть, а тут такі підйоми, що ого-го. Наверх буде дертись цікаво без палок. До першого водоспаду, який валійською мовою називається СГВД Клингвин. <laughs> Якщо я правильно вимовив, якщо ні, то пробачте мене. Не знаю, писало, що сюди йти годину 20. Ми дійшли за, от щоб вам не збрехати, за 33 хвилини, і то ми ще в туалет ходили і їсти купували. Так що десь хвилин 25, мабуть. Мені найбільш цікаво, чи це той найгарніший водоспад, який я бачив на фотках, чи найменш гарний, бо їх тут 4, і два таких собі, один непоганий, а один прям вау. Але щось мені моє серденько підказує, що це не той, що самий класний. Завжди, люди, завжди беріть з собою палиці. Вони не настільки дорогі, як вам здається. Але так допомагають, що просто капець. Ей, шкіпер, не плач. Незапланований привал. Шкіпер, не плач. Дивись, мама тебе виймає. У, свобода! Що ми вам хочемо сказати? Не пішли ми сьогодні на наступний водоспад. Ні, щось Меланія сьогодні не в гуморі. Плюс ми трохи мало взяли їди, води і так далі. Тому будемо повертатись в готель. Я по дорозі хочу заскочити ще на одне місце.
А це місце — це територія для легального офроуду. Щоб не їздити тут, не нищити гори. Є спеціальна територія, де можна помісити болото. Мені це дуже цікаво, бо я тільки недавно поставив на нашого буса повний привід і новий мотор. Тому <laughs> самі розумієте, який в мене пунктик. От, так що ми повільно повертаємося на місце, звідки ми стартанули. Протопали 4,5 кілометра. О, покажу вам ще один містяк. Це отут ми були. Точніше, не тут, на сусідньому. Є ще такий водоспад. А ось сюди я хотів, щоб ми пішли, але я зрозумів, що це буде трохи важко. Бо зараз напряжна погода, вітер. Але я дуже хочу сюди зганяти. Це, здається, найвисокогірніше озеро у Уельсу, або одне з і Table Mountain, якщо я не помиляюсь. О, так що, сподіваюся, вам було цікаво в цьому міні-випуску. Ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково. Якщо вам сподобалось, якщо вам не сподобалось, теж пишіть. Це теж дуже допомагає просувати канал. Ми з Меланією бажаємо вам хорошого ранку, дня, вечора, залежно від того, яка у вас зараз година. І прощаємося до наступного випуску. Все буде Україна, па-па. Па-па, махай па-па. Bye! Bye! Ого, тут мають бути тупики. Що я можу сказати? Бус дуже гарно їде.